На конвеєр сталь вливають, деталі пресом виробляють. Вперед деталі проїжджають, потім краном їх знімають. Какао хмара ось з'явилась, навколо все бобами вкрилось. Досить нам тут гав ловити, шоколад давай робити. Я в кабіну залізаю, урожай з небес збираю. Боби в ківш я засипаю, шоколад з ним здобуваю. Ми конвеєр запустили, шоколад ми з нього їли. Я ключі у лапи брав та деталі всі зібрав. Деталі міцно всі скрутив та авто ось получив. Досить нею милуватись, час на ній нам покататись. Коли шоколад ми їли, в даху дірок наробили. Думку гарно розум має, без даху авто буває. Дах скоріше відгризаєм, кабріоль тепер ми маєм. У авто своє сідали, діри в вікнах прогризали. Крута тачка в нас. Нагетси, ну просто клас! З'їв би всі я сам ураз.
Якщо з левом зголодніли, їжте овочі для сили. В нагетсах олія шкодить, така їжа не підходить.
Wow.
Нагетси ми не купляєм і додому ми рушаєм. Або овочі з'їдайте, або голодними гуляйте.
Oh. Huh.
Є ідея, як тут бути, як в них овочі запхнути. Дрібно все я нарізаю та за яйцями рушаю.
Uh-huh.
Трішечки я постраждав, але яйця я дістав. Яйця вінчиком збиваю, у них м'ясо опускаю. Після в овочах валяємо та у пічку відправляємо. Без олії все запік, все корисне я зберіг.
Зорком все ми повторили, смакоту ту відтворили, в яйце м'ясо опустили, овочами обліпили. Нагетси ми запікали, потім їх ми обдували. Оце нагетси зробили, краще нагетсів не їли.
Щоб ту гикавку прибрати, води треба випивати.
К холодильнику помчав, кавун із нього випадав. Кавун женеться, поможіть, його хто-небудь зупиніть.
Смачну їжу доставляю, пісні гарно я співаю, круто по дорозі мчати, пісні голосно співати. Свин на мене поглядав, я соромитись почав.
Куди вовка там несе? Під колеса попаде. В дерево я все ж врізався. За котом і вовк умчався. На поміч треба когось звати, їжу, щоб з гілок знімати.
Я на дерево влізаю, бургери униз кидаю. Банка кетчупу упала, авто червоним раптом стало. Почала я фрі ліпити, орк хотів дерево трусити. Я прийом свій показала, з левом їжа вся упала. По дорозі разом мчали, бургери всім продавали. Ось автобус зупинили, всі поїсти накупили.
Гарно грошей я зібрав, та механіка позвав.
Пікап орку починили, смакоту і нам вручили.
Так, відкласти потопати, буду всіх я рятувати.
Так бажаю рятувати, можу ляльку я дістати.
Так, малюк, ти не пірнай, нарукавники вдягай.
Дуже захист заважає, пірнати він не дозволяє. Ех, не бути мені рятувальником. Нарукавники зніму, так за лялькою пірну. Більше сил я вже не маю, зараз сам я потопаю.
Їх ніколи не знімай, знов бери та надягай.
Щоб мені їх не носити, над водою час ходити. Я штативи підібрав та ходулі з них зібрав. Вовка так я здивував, що він з вишки в воду впав. Гей, скоріше, поможіть! Мені коло поверніть. Вовка враз я обігнав, першим коло я піймав.
Мій годинник з руки знявся, та на дні він опинявся. Глибоко не допливаю, бо повітря вже не маю.
Ногу вниз я опускаю та годинник піднімаю. Я справжній рятівник.
На вечірку поспішали, але геть мене прогнали.
Дівчат лише сюди пускаємо, а хлопчаків ми виганяємо.
Вони класно там гуляють, подушками всі ж бурляють.
Щоб на свято повернутись, треба в сукню одягнутись. Сукню мами натягнув, туфлі мами я взув. Оце, брате, учудив, речі мами начепив. Але трішки оступився, його задум враз розкрився. Ти з вечірки забирайся і до нас не повертайся.
Все одно туди прорвуся.
Ось ведмедя одягнуся. Ведмедю голову знімав, з нього вату діставав, з нього зайве все дістав, усередину влізав.
Сестро іграшку хапала та в кімнату затягала. Дівча ведмедика тягали і мене з нього дістали. Знову план мій розвалився, за дверима опинився. Дівчата довго не сміялись, павука вони злякались. В шафу лізли та кричали і мене на поміч звали. В банку павука спіймав та вечірку врятував. Стіну фарбою вкривали, муху геть ми проганяли. Ненавмисно банку збили, щура фарбою ми вкрили. Не змогли ми сміх тримати, почали всі реготати. Наді мною реготати, вам урок треба надати. Ось з гармати я стріляю, всі веселощі збираю, всі емоції забрав та в гарматі замикав. Йшов собі я, крокував, послизнувся та упав. Малу треба наздогнати та емоції забрати. Емоцій стільки, що робити? Себе треба розсмішити. Доки щур собі сміявся, без гармати він лишався. Емоції з фото увібрала та гармату заряджала. Кулі суму обираю, ними я в щура стріляю. В щура сумом я влучала, річка сліз текти почала. На балкон я вибігала, радість сум усім вертала. Емоції всі розлітались, кольори до всіх вертались. Ой, рятуйте! Йшов по вулиці, я йшов, раптом ксерокс я знайшов. Писок свій над ним тримаю, своїх копій наробляю. Багато копій виробляв, весь папір я витрачав. <laughs> Хто папір весь перевів? Хто мені не залишив? Копії скоріш летіть, левеня мені знайдіть. Кажани листки хапали, швидко лева розшукали. Швидко від мишей тікаю, пилосос скоріш хапаю. Пилосос я вверх підняв, копії в нього всмоктав. Пилосос кажан влітав, у мішку він гарцював. Кажани мішок хапали, навпіл його розірвали. Я під дерево влізав та у сон свій потрапляв.
З дому я папір хапаю, під подушку його пхаю. У вісні знов опинявся, та до відьми я помчався. Паперу пачку я приніс, його сунув їй під ніс. Паличкою вона махала, зграя геть та відлітала. Довго я ту гру чекала, черга вже моя настала.
Малюки, геть відійдіть, нас у ванну пропустіть. Малу мило так злякало, що мочалку вибивало. Очі трохи відчинив, першу ж пляшку я схопив, та на милі якось впав, той шампунь собі вливав, паростками грива вкрилась, білка в них там оселилась.
Припиніть мерщі кричати. Телефон хто хоче мати, зможе хто малу скупати, телефон той буде мати. У ванну швидко ми помчали, та під душ ми потрапляли. Щоб малу нашу скупати, треба гарний шампунь мати. Бруду скажемо, бувай, колір піни обирай. Телефон дуже хотіли, та шампунь ми не жаліли.
Я додому поверталась, з вікон піна ось з'являлась, піна з димаря валила, і вона мене накрила.
З донькою відпочивали, доки піну прибирали.
Знов малу треба купати, час усім тоді й тікати. Бруд з паркану не прибрати, час його замалювати.
Ми костюми розібрали та швиденько надягали.
Щоб на свято мені йти, костюм треба надягти.
В піці дірку прогризав, ніби маску надягав. Маска рот мій затуляє,
та смачне в рот не влізає. Маску смикав, поспішав, застіпку тому я зламав.
Поможіть, поможіть, маску з голови зніміть.
Так, костюм тепер не зняти,
буду в масці сумувати.
Міцним костюм виявлявся, лише хвіст ось відірвався.
Ніж для овочів візьму, костюм шкірку я зніму.
Я не яблуко тобі, чистилку лиши собі.
Треба лева рятувати та з костюма діставати. Скріпку в застібку чіпляєм, блискаву ту відкриваєм. Я на волі опинявся та до тістечок помчався.
Тут левиця підійшла і кудись мене тягла.